Шановні колеги, тематика лікування інсульту. Дуже часте запитання, як сьогодні відносяться до тактики лікування, що є в пріоритеті, на що звертається увага. І я буду наводити вам безліч різних, різноманітних напрямків, які стосуються обстеження таких хворих, проведення аналітики, рекомендації для того, щоб впливати на клінічний прогноз хворих після інсульту. І хочу відразу звернути увагу, що тематика оксидативного стресу є ключовою в цьому напрямку, навіть тоді, коли аналізували роботи, які вийшли багато років тому, минулому році, позаминулому році. Ось одна із робіт, яка вийшла декілька місяців тому, яка звертає увагу на епідеміологію ішемічного інсульту і на те, що дійсно високий відсоток інвалідізації. Ну, загалом, я розумію, що сьогодні мене слухають кардіологи, неврологи, ну, неврологи більш знаються на цьому питанні, дуже багато сімейних лікарів, терапевтів, кардіологів, іншого профілю лікарів. Тому, звісно, такі загальні напрямки щодо тематики і клініки, для того, щоб розпочати саме тематику тактики ведення таких хворих. Ну, звісно, поділяють на ішемічний і геморагічний, і от в 2016 році вперше була отримана така дуже цікава цифра: 9,5 мільйонів випадків ішемічного інсульту було зареєстровано, причому щороку 2,7 мільйона помирає від ішемічного інсульту. І ось робота, знову ж таки, підкреслюю, яка вийшла нещодавно, звертає увагу на те, що тромбоемболія залишається основною причиною більшості інсультів, головним чином пов'язана з атеросклерозом, серцевими захворюваннями, з фібриляцією передсердь, тому зрозуміло, чому ця тематика так актуальна і сімейним лікарям, і кардіологам, і терапевтичному профілю. Дуже часто запитання з приводу метод оцінки прогнозу при ішемічному інсульті, чи можна робити динаміку КТ, чи щось інше. Я привожу вам приклади, знову ж таки, сучасної роботи, яка звертає увагу саме на цей напрямок, виділяє декілька направлень методів оцінки прогнозу, але все ж таки в пріоритеті залишаються перші три методи – це модифікована шкала Ренкіна за динамікою, оцінка сили м'язів за динамікою і оцінка реабілітації на основі візуалізації. Ще раз підкреслюю, що це основна категорія напрямків методики оцінки прогнозу. Багато хто із вас працює в реабілітаційних відділеннях, відділеннях відновного лікування, відділеннях функціонального лікування і таке інше, тому звертайте на це увагу. Оцінка реабілітації на основі візуалізації мається на увазі, що ступінь ранніх ішемічних змін на КТ корелює з оцінками тяжестю інсульту. Ну, НІХ стоїть на першому місці і служить прогностичним показником клінічних результатів. Далі, якщо говорити про тактику лікування, то ефективним методом лікування інсульту є мінімізація тої нейрональної тканини, яка пошкоджена, за рахунок відновлення кровотоку в гіпоперфузійних ділянках мозку. Тому я звертаю увагу, дуже багато запитань з приводу і взагалі питань з приводу тромболітичної терапії. Ось я вам привожу ще одну роботу, це September 2024, знову ж таки, декілька місяців тому. Єдиним фармакологічним втручанням є внутрішньовенне введення RTPA, да, тканинного активатора плазміногену, але це стосується лише пацієнтів, у яких ішемія виникає протягом перших 4,5 годин. І реканалізація за допомогою тканинного активатора плазміногену є досі ефективним методом лікування, але існує ризик кровотеч. Як наслідок може привести до серйозних післяінсультних ускладнень. Це всесвітній доказ. А крім неінвазивного лікування інсульту, в даний час застосовують механічну тромбоектомію, під час якої тромб виділяють за допомогою мікрокатетера. І порівняно з лікуванням плазміногену, тромбектомія може бути виконана в більш широкому часовому просторі протягом від 6 до 24 годин після початку інсульту у разі пошкодженої артерії. Так само звертається увага на те, що цей метод широко впроваджується в тактику ведення хворих. Дуже багато було запитань з приводу результатів ускладнення ковід, впливу ковід на результати реваскуляризації ішемічного інсульту. Це дійсно це так чи ні? Ну, було доведено, я так само привожу вам іншу роботу. При ішемічному інсульті хворі, які проходять реваскуляризаційне лікування, да, з ковід, це впливає на ризик внутрішньочерепних кровотеч та погіршення клінічних результатів. Величина цього ефекту більш виражена при симптоматичних інфекціях і мають менш сприятливі результати реканалізації. І це залежить від виразності симптомів, тому що ми зараз так само з вами маємо ці ускладнення. Дослідження ці сучасні показали, що пацієнти з гострим ішемічним інсультом і ковід мають гірший функціональний результат, ніж ті, які не інфіковані.
І пацієнти із ішемічним інсультом і ковід, які отримували тромболізис і ендоваскулярне лікування, мали вищий рівень кровотеч і гірші тримісячні результати в порівнянні тим, хто був без ковід. Це я хочу звернутися до тих лікарів, які працюють в таких відділеннях, тому що, ще раз звертаю вашу увагу на те, що це не вина, не помилка лікаря або щось інше, ні, ні в коєму разі. Сьогодні дуже багато додаткових все ж таки методів аналітики тих хворих, які перенесли інсульт і мають ковід в анамнезі, і ви бачите 100% достовірність того, що ті, які мали в анамнезі ковід, мають гірший прогноз, особливо в перші 3 місяці. Звертайте на це увагу. Чому? Знову ж таки, навожу роботу, яка вийшла в минулому році наприкінці вересня. Ексайтотоксичність. Ексайтотоксичність і активність РО, да, стимулюють нервові клітини, мікроглію, астроцити, виділяють додатково маркери запалення. Я хочу сказати, що моя лекція не спрямована на те, щоб розказувати про патогенез ішемічного інсульту, але сьогодні я хочу звернути вашу увагу. Акцентується увага усіх, хто займається саме проблемою інсульту, відновлення хворих після інсульту, на ось цей наслідок гіпоксії, який виникає за рахунок дефіциту АТФ, да? Зниження енергії, надходження кальцію внаслідок мітохондріальної недостатності і підвищена активність ось цих прозапальних цитокінів генерує форми кисню, да, які відповідають за окислення білка, перекисне окислення ліпідів, жирних кислот, порушення гомеостазу, яке в кінцевому підсумку і приводить до загибелі клітини. Чому звертається увага саме на цей напрямок? Хочу сказати вам, що оскільки мова йде про відновлення клітини, то загибель нейронів при ішемічному інсульті проходить декілька механізмів. Перше – це реакція мітохондрій, давайте повторимо, включаючи надмірне вироблення АФК, перевантаження мітохондрій кальцієм і порушується контроль якості мітохондріальної активності. Потім наступає ексайтотоксичність, тобто це надмірне вивільнення глутамату та утруднення зворотнього захоплення амінокислот. Да? Ацидотоксичність – це позаклітинне підкислення, яке призводить до ішемічної смерті нейронів шляхом активації кислот чутливого іонного каналу. Неправильне згортання білка та агрегація білка, запальна реакція, мікроглія активується на вивільнення цитокінів, хемокінів і викликає реакцію запалення. І всі ці напрямки приводять до апоптозу, некрозу, аутофагії і таке інше. Тобто, ще раз звертаю вашу увагу на ось цю на ексайтотоксичність, да, на респондентів, які приймають участь у розвитку інсульту, оксидантному окисленні, запаленні, да, інтерлейкін 6, фактор ризику пухлини, кислоточутливий іонний канал, да, тобто протеїнкінази, асоційовані, не асоційовані зі смертю протеїнкінази. Тобто все це впливає на загибель нейронів при ішемічному інсульті і веде до інвалідізації. Дуже часто задають питання, що робити? Ну і, звісно, я буду говорити про зв'язок між загальною антиоксидантною здатністю та саме смертністю хворих від інсульту, де є прямий зв'язок, і підвищення утворення вільних радикалів, а також АФК у тканинах і плазмі, да, показує зворотній зв'язок між рівнем циркулюючої загальної антиоксидантної здатності і 30-денною смертністю після тяжкого ішемічного інсульту і є як біомаркер смертності. А якщо говорити взагалі про різні терапевтичні підходи до запобігання розвитку інсульту, ну, атеротромботичний, каротидний, за рахунок каротидного атеросклерозу, чому це цікаво кардіологам, терапевтам, сімейним лікарям, тому що внаслідок симптоматичних каротидних бляшок, які пов'язані з потрійним ризиком раннього рецидиву, каротидна ендартеріектомія, виділення бляшок дійсно є дуже ефективним, але акцент лікування повинно все ж таки направляти на профілактичні методи лікування, щоб зменшити ризик кількості рецидивів ось цього атеротромботичного інсульту, особливо у безсимптомних пацієнтів. І якщо говорити от в цій роботі так само сучасній, звертається увага на розвиток інсульту і всі ті патогенетичні механізми, ось розшифровка, то ви бачите, що антиоксидантна терапія, да, вплив на окислювальний процес, да, окислювальний стрес, скажімо так, лежить сьогодні в основі саме тактики лікування таких хворих. Ну і крім того, ви бачите, що причини та фактори ризику інсульту в мене стоять всередині цієї доповіді, але я просто хочу нагадати всім нам, що сам атеросклеротичний процес лежить в основі гіпертонії, діабету, ожиріння, паління, генетичної схильності, да? Прогресування пов'язане з ризиком судинних подій, порівняно з атеросклерозом, який залишається стабільним протягом тривалого часу. Саме нестабільні бляшки розвивають некротичні ядра, які прилягають до стінок судин.
Визивають ендотеліальну дисфункцію, активують макрофаги, і ці нестабільні вразливі бляшки і є ступень стенозу, виразний ступень стенозу і розвиток інсульту. Тому, коли ми говоримо про стратегію тактики лікування, пам'ятаємо про ось ці фактори ризику: гіпертонія, гіпертензія, діабет, паління, ожиріння, генетична схильність, які мають дійсно великий такий сенс. Ще одна робота. Я казала вам, що я сьогодні буду приводити на цей момент в цьому 2025 році, на початку цього року вийшло дуже багато аналітики, і знову ж таки звертається увага, що підтримка продукції ендотеліального НО є важливою стратегією для запобігання цереброваскулярним захворюванням, тому що збереження і підтримка церебральної мікроциркуляції, пригнічуючи агрегацію тромбоцитів, адгезію та міграцію лейкоцитів, зменшує проліферацію гладкої мускулатури. І НО знову ж таки відіграє тут важливу роль шляхом збільшення або зниження рівня кисню і впливаючи на цереброваскулярну ауторегуляцію. Зниження доступності ендотеліального НО відіграє ключову роль і ініціацію і прогресування судинних захворюваннях, особливо таких як атеросклероз. На що ще сьогодні звертається увага? На ішемічну толерантність та імуномодуляцію. Церебральне прекондиціювання протидія гострій запальній реакції, яка і посилює ішемічне ураження мозку, і це прекондиціювання більш придатне для профілактики інсульту у пацієнтів з високим ризиком, оскільки толерантність повинна бути все ж таки викликана до самого інсульту. І акцентується увага також, згідно аналітики дорожньої карти пацієнта, на постінсультну втому. Основні рекомендації на основі консенсусу третього перегляду відновлення та реабілітації хворих на інсульт, які вийшли вже в 2024 році, звертають увагу на те, що системне запалення може сприяти післяінсультній втомі, кількість досліджень дуже висока, маркери системного запалення, включаючи запальні цитокіни, пов'язані з втомою, надмірне виробництво цих цитокінів і порушення імунної регуляції зменшує кількість нейромедіаторів, і після інсульту постійні імунні клітини мозку стають надмірно активованими, викликаючи хронічне нейрозапалення. А крім того, ексайтотоксичність глутамату з точки зору впливу на гліальні клітини також потребує аеробного метаболізму, тому стратегія нейропротекторної терапії, а саме вплив на ексайтотоксичність, яка спричинена ішемією, і приводить до того, що це покращує функціонування мітохондрій, да, покращує активність мітохондріальних білків, впливає на мембрани, ДНК, синтез АТФ, на всі метаболічні функції, тому стратегія нейропротекторної терапії дуже висока і потенційний антиоксидантний ефект дуже високий. Сучасні методи лікування, ще раз, потенційні антиоксидантні препарати – це сучасні методи лікування, до яких відноситься навіть тромболізис і тромбоектомія, які застосовуються, спрямовані на таку ж саму механічну реканалізацію закупореної судини і покращення перфузії мозкової тканини. Відновлення нормального рівня кровотоку має вирішальне значення для ефективності, і захист клітини після ішемії є основним. Тому антиоксидантна терапія і препарати, які мають комбіновану структуру, рекомендовані для застосування. Я хочу представити вам нейрофлавін. Рекомендована щоденна порція містить 2 капсули на добу, є бурштинова кислота, інозин, вітамін ПП, тобто нікотинамід, да, і рибофлавін. Нейрофлавін може бути рекомендований в якості додаткового джерела вітамінів групи Б, в якості додаткового джерела органічної кислоти та нуклеозиду. Ця композиція функціонально пов'язаних речовин сприяє нормалізації енергетичного метаболізму, нормалізації роботи нервової системи, підтриманню нормального стану клітин, шкіри, зниження втоми, втомлюваності, захисту клітин від оксидативного стресу. Рекомендован нейрофлавін дорослим за півгодини вживати до їжі 2 рази на добу по одній капсулі або за рекомендацією лікаря. Капсули не розжовують, запивають водою, інтервал між споживанням повинен складати 8-10 годин. Ну, взагалі це сніданок та вечеря. Тобто, шановні колеги, ще раз, стратегія тактики ведення хворих на інсульт спрямована на стратегію розширення нейропротекторної терапії, і коли була модуляція активності цистин-глутаматних обмінників, транспортерів глутамату або апоптотичного шляху, то це є одним із найбільш перспективних для розробки стратегії тактик лікувань і повне розуміння ролі гліальних клітин, молекулярного впливу, мітохондріального впливу у ексайтотоксичності може покласти нові шляхи, нові терапевтичні підходи і стратегії лікування багатьох патологій мозку. Ну, насамперед, це стосується інсульту, тому що церебральна ішемія – це найбільш показовий фактор для проведення нейропротекторної терапії. Таким чином, шановні колеги, підводячи вже риску перед цим напрямком, ще раз звертаю вашу увагу, що дуже часто Дуже часті запитання діагностики інсульту, це викладено в інших наших лекціях, які сьогодні також для вас будуть представлені. Стратегія підходу параклінічних методів дослідження, диференційної діагностики інсульту, ураження дрібних судин, крупних судин і таке інше. Все це дійсно має сенс в плані ведення хворого. І ще раз звертаю увагу на те, що в 2024 році, наприкінці 2024 року, вийшли рекомендації Європейської організації з лікування інсульту щодо захворювання дрібних судин головного мозку, які лежать в основі розвитку і атеросклеротичного процесу, так само і розвитку інсульту. Тому все це ви враховуєте, все це ви знаєте, як можна використовувати для таких хворих, але мета цієї доповіді була спрямувати саме напрямок тактики лікування на використання препаратів, які впливають на перфузію мозку, всіх тих механізмів, які задіяні саме в розвитку впливу на оксидативний стрес, оскільки він лежить в основі впливу на стан хворого, да, впливає на інвалідізацію і навіть, як я показувала на початку цієї доповіді, на великий відсоток смертності таких хворих. Шановні колеги, я думаю, що я тематику розкрила. Якщо будуть запитання, задавайте, ну а ми рухаємось далі.